Всім привіт! Я сьогодні знову на полі. Виїхала на середньовіччя. Ось таке велике поле. Сонечко сьогодні гарно рилю просушило, вже не потрібно йти у ліс. Стараємося щось знайти. Можливо, якісь соліди, буратінки, щось по середньовіччю, ви знаєте. І також, можливо, царизм якийсь тут пробігав. Так що вам гарного перегляду. Ми розпочинаємо. Ходжу я сьогодні парк, п'ятнадцята частота, чуйка двадцять шість, грунт баланту п'ятдесят шість. Прийшовши на поле, є вже у мене перший сигнальчик, сережечка, середньовіччя, навіть камінчик зберігся. Ось така красуня. Вже, вже чують мене мої помічники, камеради. Ось така сережечка. Я ще почищу її від болота. Поки сьогодні сонечко, риля просохла, бігаємо по середньовіччю. Надіюся, що ще щось вдасться нам сьогодні виходити. Чорне. тридцять шість сорок, я вже бачу, щось там випало, якийсь дротик. Не знімаю, як ходжу, бо важко у болоті. О, це сережечка. Класно. Я такі речі люблю, ще й цілесенька. Угу, дивіться. Сережка. Крута. Мені подобаються такі речі. Ще й цілесенька. Теж середньовіччя. Кидаємо, рухаємося далі. Чую, там сікер пищить. Щось, мабуть, є. Йдемо дивитися. Що там? Мій сікер. Щось випало.
Випало десь.
До речі, я проходила з сікером. Сікер я проходила за три роки, да? Дуже гарний прилад. Гарна чуйка. Дати пін?
Думаєш, є ж.
Там?
Не знаю.
Обломочок?
Угу.
Покажи. Ага, теж заготовочка.
Сосно.
Є у мене сигнальчик. О. Не знаю, що це. Давайте дивитися. В рукавичках незручно ці соліди шукати, а болото, всі руки в болоті. Щось лисе. Навіть не монета. Схоже на монету, але грубенька, лиса. Не знаю. Можливо, якийсь обломочок. Є у мене нарешті гарний сигнальчик. Тут монетка малесенька. Давайте дивитися. Ой, яка вона мацюпусінька. Надіюся, це те, що я думаю. А, чешуєчка. Класно. Моя перша чешуйка. У нас в районі вона така рідкість, щоб її знайти. Дивіться, протерла буквочки. Усе приглядається. Клас. Тут вершник на коньові має бути, так? І з цього боку буквочки. Класно. Я задоволена пошуком середньовіччя середньовіччям, але класно. Дивіться, який стан гарний. О. Напишіть мені, хто знаходить чешуєчки в себе в регіоні. У кого часто така монетка трапляється. Буду вдячна. Що в мене попалося? Вибачайте, не знімаю, бо дуже багато мусору. Нереально навіть сигналити. На хвилинку. Чистим. А курку бачу. Значить, царська. Або одна, або дві копійочки. Точно. Ось там недалеко я чешуєчку знайшла, де чоловік ходить. А тут ні, деньга. Виявляється, деньга. тисяча сімсот, там якийсь рік має бути. Ну, теж для нашої місцевості рідкісна монетка, адже в мене тільки така друга попалася. Ще не було такої. Класно, кидаємо хабарничку.
Що це? Кусочок? Кусочок бронзи. Так, то такий сигнальчик був непевний. Маленький кусочок випав. Просто чудовий. Розпаковуємо. Чи не хоче болото витруситися. І це кільце. Середньовічне кільце. Дитяче. Опять в мене руки запачкані, потрібно шукати водичку. Така чудова знахідка. Ходжу я з металошукачем, сонечко заходить. У мене є візуальна знахідочка, точніше її частинка. Дивіться, о, болото. Кусочок від люльки було. Жаль, що тільки кусочок. Її зачепив пух і поламав, але гарна. Це гарна мала бути. Є у мене дуже гарний сигнальчик є. Що це тут? Ано. О, монеточка. Мабуть, що так. Так гарно дзвеніло. Ану, не бачу, що так гарно дзвеніло. Тікає від мене. Штани, як завжди, у мене чистенькі будуть. Додому поїду в чистеньких штанах. І це боратосик. Так. Боратинка. Мідна боратинка. Ще помию і покажу вам. Завершуємо свій пошук. Знімаю знахідки друга, бо він швидше піде додому. Така печаточка гарна. Тут з'єднувалася, не розломана. Гарний візерунок, такого нема у мене ще теж. Це тильничок від ножика. За руки вибачайте, бо нема чим помити. Солід. Такий обламочок негодно взяти срібло малесенький. Це дві копійочки двадцятого, мабуть, тисяча вісімсот двадцятого. Гарні. Ось ця річ якась незвична. Таке відчуття, як ножичок бронзовий. Розкладалася.
Кусочок бронзи великий, пряжечка чорна. Це теж якраз заготовочка. І таке кільце непогане теж. І також багато-багато у обламків. Тут їх дуже багато, шрапнельки, обламки. А свої знахідочки вже покажу вдома. Ми вже вдома нарешті. Я не мила. Хотіла вам зняти відео, показати, що вдалося знайти. Це чоловікові знахідки. Це металопластика, все не будемо показувати. Дві сережки середньовіччя, кільце, гудзичок порадував, він позолочений, гудзик гирка, монеток один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість солідів. І такий, думаю, що гудзичок був лисий. І також мої знахідки. Я деякі знімала, деякі не мала часу, не знімала, то телефончик сів. Це все металопластика, люльку вам показувала, знайшла. Це від ножичок старий був, тильничок такий, як чи ручка, тильничок. І переходимо до цікавих знахідок. Така свинцева козацька пуля. Це оплави, оплавочки, кільця дитячі, дві сережки середньовіччя, монеток. Одна, дві, три, чотири, ні, чотири. Чотири монетки, це не знаю, буду мити чи монетка. Такий маленький гудзичок теж дитячий, ще з болотом навіть. Це кусочок срібла, такий від чогось, монетка. Теж кусочок або грош якийсь був, пражський, можливо, помию, покажу. Це Івана Грозного, мабуть, чешуєчка у мене перша. Помию, ще вам покажу. І деньга така. На сьогодні ми завершуємо свій пошук. Всім дякую за перегляд, за вподобайочки, за лайки. Ось я вже ходжу коло такого схила. Там село, Хмельницька область. Був у мене під деревом сигнальчик. Я вже відчистила монетку. Дивіться, яка гарна. Османські акчі. З дирочкою, нашивочка, тримай. І я вже бачила ще одну. Дивіться. Ще одна монетка.
Не розламай.
Ура! Зараз я почищу її. Водичку візьму, попшикаю, включуся, але мені здається, що це мідна. Це не срібло.
Сіло.
Давайте включуся і покажу. І винюхав ще одну. Ще одну монетку. Дивіться теж. Теж акчі. Ану, чоловік вже почистив. Да, я попросила.
Там є дуже сильно.
Він чуть-чуть відчистив іншу вже.
Теж така сама схожа. Це якийсь кошельочок. Зараз я розкопую. Дивлюся, можливо, вже дві є. Третю він відчищає. Ось дивіться. Добре, що в мене є водичка щіточкою. Пропікаю ще.
Не можу, ну таке, що сильно боюся поламати.
Та я тако подивлюся. І все. А, а це взагалі солід якийсь.
Угу. Або динар якийсь може.
Або дводинар той. Навіть не акчі. Давайте я ще попробую розкопати. Якщо щось буде, я покажу. Ось там пробуємо розкопати більше. Є там з тої ямки у мене три монеточки. Я попросила допомогти мені. Три акчі. Османська імперія. Хтось лягав на відпочинок і загубив ось такі гарнюнькі. Я в таких кущах знову. Багато дуже радянського мусору. Був у мене сигнальчик край дороги, я вже помила. Дивіться, що я знайшла. Це жетончик. Румунський, пише Романія, десять тридцять дев'ять. З цього боку нічого немає, лисий. Думаю, що це якийсь смертник, як кажуть, по війні, жетончик. Ще дома подивлюся, пошукаю на Віоліті. Якщо щось цікаве, то обов'язково вам напишу, найду ціну, якщо буде. Така чудова знахідка. Тут покрутюся, пошукаю, ось там друг іде до мене подивитися. Походимо, пошукаю, можливо, ще щось вдасться знайти.